Фінал Ліги Європи Аталанта Баєр. На що можна зарядити в цьому матчі? Всім привіт, друзі! Ви на каналі Лютий Ставкоман. В цьому відео я поділюсь своїми думками на фінал Ліги Європи та розповім вам, які варіанти я вважаю найбільш надійними на цей матч. Обов'язково напишіть свою думку в коментарях, як вважаєте, чи є шанси в Аталанти на перемогу в Лізі Європи. Зовсім недавно Аталанта грала в фіналі Кубка Італії, там ми бачили досить слабку гру від Аталанти. Там ми бачили, що Аталанта не могла пропонувати свій футбол. Ювентус досить компактно захищався, чудово організовано вибігав в атаки. І якщо подивитися на те, що створила Аталанта, то це було дуже все якось слабко виглядало на фоні Ювентуса, і Ювентус міг ще забивати більше ворота Аталанти. Аталанта любить нав'язувати свою гру, але коли в них це не виходить, то команда виглядає якось беззахисно, безпомічно, можна сказати. І якщо подивитися на Баєр, порівняти його з Ювентусом, то захист в Байера буде ще кращий, а тиск на ворота Аталанти буде ще сильнішим. Якщо так логічно взяти всі фактори перед цим матчем, то виглядає все безперспективно для Аталанти. Тим більше, що Баєр в цьому сезоні це просто неймовірна машина, на якій ми досить багато піднімали, ми дуже часто ставили на Баєр. До речі, щоб не пропускати моїх ставок та найкращих ставок з чату, підписуйтесь на мій телеграм-канал за посиланням в описі під цим відео. Там відкритий чат з українським ком'юніті, де завжди є багато ідей для ставок. І ось саме на Байері особисто в мене просто неймовірна кількість плюсів. Це, напевно, для мене та для моїх підписників найбільш прибуткова команда в цьому сезоні. І оце просто зайдіть в чат, подивіться, коли Баєр забиває після вісімдесят п'ятої хвилини, і там зразу така стіна з зелених купонів, всім все заходить, всі діляться ставками. Ну, загалом дуже гарна атмосфера, чудове ком'юніті. Приєднуйтесь і ви переконайтесь, що це максимально корисний телеграм-канал за посиланням в описі під цим відео. Якщо говорити про те, наскільки сильно виглядає Баєр в цьому сезоні, то виглядає все на те, що вони переможуть і у фіналі. Якщо говорити про шанси Аталанти, то я думаю, що в Аталанти є шанси максимум на нічию в основний час, і вже там можливо на щось надіятись. Але в основний час я не бачу, як вони мають перемагати Баєр. Звісно, якщо Аталанта пропустить, то буде тільки йти вперед, а це призведе до ще більшої кількості атак по їх воротах, а тим більше, що Баєр після сімдесят п'ятої, ну це просто машина, і в лайві я пропоную розглянути голи Байера, особисто я буду це робити, ставку скину в свій телеграм-канал, тому не пропускайте, та це ще одна причина підписатись на нього. І загалом я очікую, що тут, ну, голи, звісно, в основний час будуть, але я не ризикну ставити на гол від Аталанти. Я пропоную взяти такий варіант, як те, що Баєр не програє та буде тотал більше півтора. На даний момент дають коефіцієнт один шістдесят.
Так, це не те, щоб супервисокий коефіцієнт, але це виглядає максимально надійно. А якщо говорити про загальні варіанти на цей матч, то, мабуть, що перемога Байера в основний час виглядає максимально логічно. Особисто я не хочу зайвий раз ризикувати, тому візьму ікс два та тотал більше півтора. І навіть якщо ви очікуєте рахунок один нуль, то при сьогоднішньому стилі гри від Байера вони будуть забивати і другий гол. Звісно, мене трішки турбує такий варіант розвитку подій, при якому в основний час буде рахунок нуль нуль. І я навіть думав над тим, аби взяти ікс два та тотал менше трьох з половиною, перестрахуватися від рахунку нуль нуль. Все ж думаю, що не буде тут три один чи якогось супер розгромного рахунку, але це фінальний матч все ж, і Байер може у фінальному матчі якось взяти та й настріляти. Мені здається, що тотал більше півтора більш ймовірний, аніж тотал менше трьох з половиною. Ну і в принципі, якщо я десь вирішу змінити свою думку та поставити на тотал менше трьох з половиною та на непрограш Байера замість ікс два та тотал більше півтора, то про це все ви зможете дізнатись в телеграм-каналі. Тому підписуйтесь, також підписуйтесь на YouTube, пишіть свою думку в коментарях, ставте лайк на це відео, якщо воно вам сподобалось. Всім дякую за перегляд. Побачимось в нових корисних відео.